Хей, друзі, з вами Hnipy, та ми продовжуємо грати в The Long Dark. Ми вже вижили майже 4 дні, що доволі таки круто. Але я сподіваюся, що ми будемо ще жити да й жити. Знаєте, що я думаю? Нам потрібно полагодити наші речі, бо у нас майже зламались штани повністю. Давай спробуємо їх полагодити якось. Візьмемо тканину да й набір для шиття. І давай якось її ремонт. 30 хвилин. Давай, хоча б трошки. Бо якщо зламається, ми вже не зможемо її починити. Та ще в нас є худі та й туфлі. Так, худі буде гірше, ніж все, що у нас є. Давай тоді скинемо сюди цю купу. А ні, це туфлі, які у нас вже вдіті. Я ну, це ще одні. Давай спробуємо ще вітровку захилити трошки. Ну, вже хоча б так. Хоча б трішки вже. І ці рукавички також би якось спробував. У нас вроді є висушена шкіра, ось давай спробуємо. Та ми гаємо час дню. Краще в цей час нам би погуляти. Але дивись, зараз на нові зробили. І дивись, скільки вона дає. Майже на градус більше. Що ще? Я, напевно, думаю, що не будемо поки що більше нічого чинити. Ходімо, краще щось пошукаємо. Що у нас по їжі, давай скинемо ірп. Я навіть його поклав би на цей. На видне місце, щоб я бачив, що він у нас є. Чашечку кави давай з нами візьмемо. Чіпси скинемо. Можемо картоплю приготувати на ніч. А так з їжі навіть не знаю, що брати. Давай так. Зап'ємося водичкою, да й підемо кудись. Ну, куріпка ходить. Чи вийде в мене її вполювати? Було б добре, то м'яса у нас мало. Тихенько. Оп, є. Вибачай. Так, я думаю, що я, напевно, скину її тут. І коли буду йти назад, то підберу. Але якось на видне місце її кудись покласти. Я думаю, я її побачу. Добре. Помітив, щоб у нас вже карта потихеньку з'являлась.
Тільки тебе не хватало. Чорт, їх тут навіть два. Блін, ну давай якось тут відсидимось. Пішов геть. Тепер другий. Давай, спробуй. Чорт, він побіг туди, куди я хотів іти. Ні. Давай пройдемось тоді якось по стороні, спробуємо обійти. Але щоб він чесно мене не загрався. Вроді норм. Ще один он ходить. Всюди вони. І став стоїть там, ти дивись на нього. Я думаю, ми пройдемо, він нас не помітить. Я дуже на це сподіваюсь. Тому що останнім часом вони прям якісь дуже агресивні. Так, впереді якісь хатинки. Я сподіваюсь, там будуть сірники якісь, чи ще щось. Хоча мені потрібні прям дуже сильно сірники. У мене залишилось 8 штучок. Це дуже мало. Так, і що тут у нас цікавенького? Давай видивлятися. Щось поки не дуже. Так, бачу шоколадку вже.
This stuff will come in handy.
Шарф. Але він дуже такий слабенький. Ого, робочі штани. Непогано. Тканина. Ну окей. Йдемо далі. Тут шипшинка росте. Це нам треба в чай заварювати.
Where's the good stuff?
О, кастрюля. Це непогано. Але я сподіваюся на сірники.
Так. Поки що матеріали дай матеріали. О, сірники, nice.
Hope nobody needs this anymore.
Ух. Нарешті. Набій. Може тут і револьвер ще є, о? Запасна лампа буде. Тут що? Нічого немає. І тут нічого. Окей, вроді все. Йдемо далі. О, дивись, сокира лежить.
Thank goodness.
Це приємно. Батончик. Так, знову робочі штани.
That'll come in handy.
А, це штани карго. Вони ще краще, да? Не прямо, але вони тепліше і не такі важкі. Давай вдягнемо. Вовняні шкарпетки, вони дуже гарні, але вони ось порвані дуже сильно. Ось чому вони такі ж самі, як і наші. Треба буде їх пофіксити і будуть дуже теплі.
Excellent.
Енергетичний напій. Непогано. Худі знову. Так, ось ще щось. Консервний ніж. Скільки у нас градусів? -1. Тепло, я б сказав навіть. Вон труп лежить, ходімо, подивимось, що там. Видивляюсь, може якісь грибочки десь ростуть. Вроді ні. Нічого немає. Ходімо, напевно, далі. Може, ще щось знайдемо. Я бачу, тут кролики бігають. Давай намалюємо місцевість, щоб ми знали, що тут кролики живуть. Але нам чогось не показало, що тут полянка з кролями. Я б їх впіймав, але я боюся, що вовки будуть за мною бігати. А я хочу подивитись, що тут ще є. Хоча їжі дуже мало. Треба десь її роздобути побільше.
Я хочу залізти до тієї вишки. Подивитись, що там є. Ти дивись, там чотири вовка навіть. Ти що? О, ні. Так, окей, я проповз повз них. Вони мене не побачили, я хочу залізти сюди, подивитись, може, тут щось корисне. Я сподіваюся, що я не помиляюсь. І далі знайти сірники ще більше. У нас вже є 20, але це таке. Це дуже мало. Якось, може, їжу. Там ворони літають. Да, там труп лежить. То мені здається, ми тут були. Пам'ятаєш? Ух, тут завалилось все. Корібка. Я навіть не знаю, напевно, давай якось її впіймаємо. Бо це пір'я, це м'ясо. Треба буде ще ту забрати, так?
I'd eat anything right about now.
Да. Так, я зразу скину її тут. Але головне не забути потім. Деревину збираємо. О, набір для шиття, чудово. Дряпане повідомлення. Ви знайшли в печері на верхньому хребті схованку. Тут стільки набоїв вкладу для нас. А, відкладу для нас. А, прям біля нас, ти дивись. Цікаво, і ключик. Треба буде перевірити, що тут ще є цікавого. Олень мертвий. О, револьвер.
Just what I need. This'll come in handy.
І вудка мужика мертвого. Тут все. Але це знахідка. Що тут? Альпіністський трос, дрова та ліска.
Something's gotta go.
Але я перегружений вже. На скільки? На 7 кілограм. Трішки м'яса, це все нам треба забрати. Так, наскільки я знаю, ми можемо причепити цей альпіністський трос сюди і по ньому злізти. Але чи потрібно нам це? Я не впевнений, що це гарна ідея. А ні, це чудова ідея. Ми можемо злізти і піти туди, в ту сторону, і там ми дійдемо до нашого притулку. Але спочатку давай заберемо куріпку. Скільки у нас? 4 градуси, так тепло. Чудово. Давай точно зберемо кожу да м'ясо. Так, давай я перезаряджу. Отак от. 3 набої вже є. Так, чим швидше м'ясо збирати? Воно заморожене, так що сокирою краще всього. Давай юзати ту, яка побита. А шкіру та нутрощі ножем. Давай почнемо з м'яса. Пів кілограма це мало, звісно, але нам все пригодиться. Оце знімемо. Ще трохи жиру зібрали. Так, давай це все скинемо поки що. І давай щось з'їмо. Вип'ємо цю газовану воду. Цю давай ще вип'ємо. Та батончик давай з'їмо. І вже непогано. Півпуза собі набило. Так, давай це все беремо. Ми вроді як не зможемо злізти, якщо ми на перегрузі. Вроді як. Да, заважко. Йти через цих вовків, а скільки у нас перегруз? Багато, 6 кілограм. 6 кілограм я не буду викидати, ти що? Ось ще тут дрова. Ще й туман такий. Погані діла. Я думаю, спробую проскочити якось. Мені здається, за мною вже йдуть. Давай спригнемо тут якось. Спробуємо. Тут вроді вовків нема. Давай обережненько спустимось. Потихеньку, давай, давай, давай. Так, ми його не обшукували. Але він пустий.
То не добре. Вугілля. Пішов геть! Добігався. Давай знімемо з нього шкуру і нутрощі. Я за цього туману не можу зрозуміти, де я. Його м'ясо я не буду збирати, від нього можуть бути погані наслідки. Нарешті. Хоч кудись я дійшов. Це ці сині вагончики, в яких ми вже були. Як я так коло зробив? Я піднявся там і просто обійшов гору? От так туман. Взагалі не зрозумієш, де ти. Я пропоную тут залишитися. Бо мені треба поспати. Поспати да і почекати, поки пройде цей туман клятий.
This pack is getting kind of heavy.
Так, давай, знаєш що, давай це все розберемо і будемо спати. Добре, заїмося давай, що є. Хоча дуже мало всього. Зап'ємося. Давай поспимо. 7 годин як мінімум. Ще ніч, а їсти нічого, я тобі скажу. Трішки чіпсів, трішки кави, да й все. А це м'ясо якось треба готувати все. Да й цього мало. Я б хотів спробувати дійти до цього. До нашої хижки. Давай ще максимум поспимо. Може, вже буде світанок і підемо. Бо це не гарна ідея тут залишатись.
I could eat anything right now.
О, непогано, хоча дуже, дуже прохолодно. Там вовк був? Чи мені показалось? О, блін. Клятий вовк.
Лише у нас два патрони залишилось. Я дуже не хочу використовувати ще один. Скоріше за все, якщо він на мене нападе, то я буду відбиватись ножем. Можливо, він дуже ослабший і не буде довго зі мною файтитись. Дуже на це сподіваюся, чесно скажу, бо я не знаю, скільки в нас патронів вдома. Вроді більше 10, да? Все, він вроді відчепився від мене. Дивись. Двоє біжать на мене. Може, вони якось мене минуть? Може таке бути? Чи вони прям на мене біжать? Проходьте, друзі, далі. О, дійсно. Далі побігли. Чудово. А он третій <laughs> біжить за мною прям. Ти що? І це в мене тільки два запашка. Ти уяви, якщо третій буде.
I need to find food.
Це взагалі вся округа на мене бігти буде. Вся локація. Бонус ситість. Цей бонус дає плюс 5 кілограмів, які ти можеш нести з собою без перегрузу. І з'являється він тому, що ти не голодаєш. Я намагався цей весь час максимально не доводити себе до голоду. І ось нарешті це все окупилось. Все, нарешті ми вдома. Давай я зразу скину тут м'ясо, яке в нас є. Бо м'ясо треба намагатись залишати на дворі, воно там не так швидко портиться. Але скоріше щось з'їсти треба. Скоріше, скоріше, скоріше. Що я можу з'їсти таке прям? Два консерви. Відкриваємо. Я сподіваюся, що встигнемо. Все, nice. Тепер я не боюсь, що ми втратимо баф, тому що цей баф це дуже сильно. Плюс 5 кілограм. І заїлись непогано. Але води немає взагалі. Треба буде якось розпалити вогонь, да, і посмажити все м'ясо, посмажити картоплю, яка там портиться. Давай скинемо тут нутрощі ще. А м'ясо скинемо на дворі.
І ще нутри, що у нас тут є. Добре, я сподіваюся, вам сподобалась наша маленька пригода. Як я затерявся в цьому тумані, дуже довго блукав, але пощастило, що змог вибратись звідси і дійти знову сюди. У нас тепер з вами є знову 20 сірників, і це добре. Якщо вам сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте подобайку, залишайте коментар та до скорої зустрічі!